Виконуємо номер 1263 із підручника Алгебра 7 та номер 57.19 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. У ящику і кошику разом 95 яблук. Якщо кількість яблук у ящику зменшити вдвічі, а кількість яблук у кошику збільшити на 25, то яблук у ящику і кошику стане порівну. Скільки яблук у ящику і скільки в кошику? Приступаємо до виконання. Нехай у ящику х яблук, а в кошику y. Нехай у ящику х яблук, а в кошику y. Разом у кошику і ящику х додати y яблук, що за умовою складає 95. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 95. Якщо кількість яблук у кошику зменшити вдвічі, то їх стане х поділити на 2. Якщо кількість яблук у ящику зменшити вдвічі, то їх стане х поділити на 2. Я поділила за допомогою риски дробу. Якщо кількість яблук в кошику збільшити на 25, То їх буде y додати 25. Оскільки яблуку, ящику і кошику стане порівну, маємо рівняння. Оскільки яблук у ящику і кошику стане порівну, маємо рівняння. Х других дорівнює y додати 25. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. І наша система х додати y дорівнює 95 і х других дорівнює y додати 25. Тепер для розв'язання нашої системи помножимо друге рівняння на 2, щоб позбутися знаменника. Отримаємо перше переписали, а друге 2 і 2 скорочується, буде х і дорівнює 2y додати 50. І тепер переносимо 2y із лівої в праву частину, змінивши знак на протилежний, і помножимо друге рівняння на мінус 1. А перше перепишемо. Х додати y дорівнює 95. Тут буде мінус х. Тепер ми переносимо мінус 2y, але ми множимо на мінус 1. Буде додати 2y. І 50 множимо на мінус 1, буде мінус 50. Тепер у нас при зміні х коефіцієнти протилежні числа, тому додаємо по члену наше рівняння. Х додати мінус х буде 0, y додати 2y буде 3y у нас. І 95 додати мінус 50 буде 45. І тепер поділимо на 3. Отримаємо 15.
Підставимо число 15 у перше рівняння. Замість y знайдемо відповідне значення х. Х додати 15 дорівнює 95. Перенесемо 15 в праву частину, змінивши знак на протилежний. 95 відняти 15 отримаємо 80. Отже, у ящику 80 яблук, а в кошику 15. І записуємо відповідь 80 і 15. Номер 1263 із підручника Алгебра 7 та номер 57.19 із підручника Математика 7 виконано.